Росія присутня в інформаційному просторі Польщі. Вона підриває польську безпеку, чинить акти диверсії, веде дезінформаційну політику, налаштовує поляків проти українців, атакує дронами польське небо. Про те, як Польща бореться з російською агентурою та як поляки разом з українцями можуть захистити свої держави та суспільства. Про це будемо говорити з нашим гостем, колишнім полковником польської армії та екс-контррозвідником Мачеєм Матисяком. Пане Мачею, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Перше питання до пана таке.
Dzień dobry.
Пане Мачею, дроновий атак на Польщу і раніше розгорнута антиукраїнська істерія, всі фейкові наративи, потім е, теж фейкові е, інформації, що польська держава або НАТО не спроможні нічого зробити, це можна сприймати як одну акцію, але по різних блоках.
Można oczywiście, bo nie tylko od samego rozpoczęcia inwazji rosyjskiej na Ukrainę dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja taką narrację i działania prowadziła.
Так, можна, звичайно, тому що не тільки від самого початку вторгнення Росії в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія таку нарацію і такі дії вела.
Prowadziła przeciwko Ukrainie.
Вона їх вела проти України.
Państwo lepiej wiecie ode mnie, jak to było realizowane właściwie praktycznie już od dwa tysiące czwartego roku, czyli od pomarańczowej rewolucji, bo to jest ciąg zdarzeń, który, ja uważam, powoduje to, co dzisiaj widzimy, ale także przeciwko NATO w Europie i w Stanach, i Unii Europejskiej, bo przeciwnikiem dla dyktatury Putina jest system demokratyczny.
Ви краще це знаєте від мене, як це реалізувалося. Практично від дві тисячі четвертого року, від Помаранчевої революції. Це також такі події, які спричинилися до того, що ми бачимо, але також проти НАТО в Європі, в Штатах, в Євросоюзі, тому що противником для диктатури Путіна є демократична система.
A wiemy, że Ukraina co najmniej od roku dwa tysiące czwartego przyspieszyła kierunek swój budowania państwa właśnie w taką stronę, w kierunku Unii Europejskiej, demokratyzacji, NATO i tak dalej.
А знаємо, що Україна принаймні від дві тисячі четвертого року приспішила напрямок будови своєї держави в напрямку демократизації, Євросоюзу, НАТО і так далі.
I to jest zagrożenie dla, dla Rosji Putina, więc prowadzi te działania destrukcyjne z różnym nasileniem i przyspieszeniem od długiego czasu.
І це є загроза для Росії Путіна. І веде ці дії деструкційні, частіше або менше, вже в певний час.
Ukraina doświadczyła de facto wojny i doświadcza od dwa tysiące czternastego roku, takiej fizycznej, wtargnięcia, utraty terytorium.
Україна переконалася, що є війна від дві тисячі чотирнадцятого року, вторгнення.
Natomiast obecnie od rozpoczęcia inwazji Rosja właściwie prowadzi działania zbrojne na Ukrainie, ale toczy wojnę z resztą świata, który wspiera Ukrainę, poza wtargnięciem na terytorium państw natowskich i Unii Europejskiej.
А зараз від початку повномасштабного вторгнення Росія веде збройні дії в Україні, але також веде війну з рештою світу, яка підтримує Україну поза інвазії на території країн НАТО і Євросоюзу, але веде гібридну війну, в тому числі інформаційну війну, дезінформаційну, когнітивну, саботажну, тероризм,
Natomiast prowadząc wojnę hybrydową, w tym informacyjną, właściwie dezinformacyjną, tak zwaną kognitywną, sabotażową, terrorystyczną, zamachami i zabójstwami ludzi włącznie, prowadzi w całej Europie i Stanach Zjednoczonych również.
замахи, вбивства людей, в тому числі в Європі і також в Штатах.
Ну і після, власне, російських дронових атак на Польщу почали говорити про необхідність закриття неба над Україною, щоб збивати дрони ще на підльоті до кордону. Давайте послухаємо, що про це сказав український посол в Польщі Василь Боднар, а потім поговоримо на цю тему.
І, в принципі, це логічне рішення для того, щоб надійно захистити е, польське небо. Насправді, ми маємо легальну підставу чи законну підставу для цього. Ще минулого року ми підписали безпекову угоду, яка передбачає розгляд такої можливості. І тепер е, важливо від того, щоб е, в рамках НАТО довести це рішення до імплементації і почати діяти, що буде на користь як України, так і Польщі. Я нагадаю, що це не є втягування в війну, це є спроба захистити польське небо, але в українському небі. Тоді поляки будуть почувати себе безпечніше.
Український посол вважає, що це можливо.
Український ам...
А на вашу думку, чи буде політична воля і взагалі можливість дійсно закрити небо над Україною?
Tego nie wiem.
Цього я не знаю.
Ta opcja, czyli wydzielenie takiej strefy bez lotów albo możliwości zestrzeliwania czegokolwiek, co leci w kierunku NATO, bo nie patrzymy tylko na polskie niebo, tak?
Це, щоб зробити таку зону без зльоту або можливість стріляти будь-що, що летить в напрямку НАТО, тому що не дивимося, що це польське небо.
Wiemy, że te przekroczenie, naruszenia przestrzeni powietrznej albo zagrożenie dotyczy całej granicy sojuszu, która nam się poszerzyła o Finlandię i po części Norwegię, czyli dzisiaj ta granica jest bardzo długa.
Це стосується всієї границі Союзу, це стосується також Фінляндії, Норвегії, всіх членів НАТО. Цей кордон є досить довгий, і таке рішення є можливе, але це є політичне рішення всього Союзу.
Taka decyzja jest możliwa, ale jest to decyzja polityczna i to musi być decyzja całego sojuszu. Pojedyncze państwo <clears throat> nie jest w stanie podjąć takiej decyzji, bo ona ma swoje konsekwencje i one bazują oczywiście na tym, co chcielibyśmy, łącznie z Ukrainą, ale także co możemy i jakie to niesie dalsze konsekwencje.
Окрема держава не може прийняти такого рішення, тому що вона має свої наслідки, і вони будуються на тому, що би ми хотіли, включно з Україною, але також, що ми можемо і яке це принесе дальші наслідки.
Bo niestety muszą politycy brać pod uwagę, czy to nie będzie dalsza eskalacja, która przyniesie jakieś konsekwencje.
Тому що політики мусять брати під увагу, чи це не буде дальша ескалація, яка принесе такі наслідки.
Sami Państwo wiecie, że te zdania są niestety podzielone i te obawy w krajach natowskich są, że takie działanie nie przyniesie czegoś negatywnego.
І, звичайно, думки поділені, і є така загроза, що, що це може принести щось негативне, чи це не спровокує або спричинить реакцію Росії, яка переконається, добре, то ви ескалуєте, то і ми будемо ескалювати.
Czy to nie, nie chcę powiedzieć sprowokuje, ale jakby spowoduje reakcję Rosji, która stwierdzi, ok, eskalujemy, więc my też możemy eskalować. Tu wiele trzeba zważyć.
Треба добре зважити.
To jest jedno z możliwych rozwiązań, ale uważam, że i Polska, i NATO musi sobie z tą kwestią jakoś poradzić.
Це є одна з можливих рішень, але вважаю, що і Польща, і НАТО мусять собі порадити, прийняти якесь рішення, чи це буде виділення такої зони на території України, я не знаю, але це є одна з можливостей.
Jakieś rozwiązanie musi być podjęte. Czy to będzie wydzielenie takiej strefy do zestrzeliwania nad, na terytorium Ukrainy? Tego nie wiem. Ale jest to jedna z opcji.
Пане Мачею, користаючись з вашого досвіду контррозвідника, в мене таке питання, чи ми в Польщі тут встигаємо протидіяти або бути на крок перед Росією на території Польщі, території НАТО, в Євросоюзі, чи ми завжди трошки за ними позаду? Чи вдається нам давати часами на випередження по зубах, krótko кажучи?
To jest bardzo dobre pytanie i niestety ja muszę udzielić odpowiedzi, że te służby, które zajmują się bezpieczeństwem, kontrwywiadu, w którym ja także służyłem, są zawsze trochę reaktywne, zależne od aktywności wywiadowczej.
Це є дуже добре питання. І, на жаль, я мушу відповісти так, що ці служби, які займаються безпекою, контррозвідку, де я також служив, є завжди трохи реактивні і залежать від активності розвідників.
Zawsze te służby wywiadu, czyli rosyjskie, to one wybierają czas i miejsce, sposób działania, a my trochę musimy reagować na to, co wiemy o ich działaniach.
Російські розвідка, вони вибирають час і місце і спосіб діяння, а ми мусимо реагувати на те, про що знаємо на їхні дії.
Czasami dopiero kiedy one się dzieją lub kiedy są przygotowywane.
Інколи тільки тоді, коли щось відбулося або коли щось готується.
Natomiast dzisiaj te siły, środki są stosowane o wiele większym Bo wiemy na pewno, że ta aktywność rosyjska jest praktycznie taka jak w czasie wojny.
Але сьогодні ці сили і засоби Використовуються значно ширше, тому що ми знаємо, що ця активність є така, як під час війни.
Dla Rosji to jest wojna z całym Zachodem.
Для Росії це є війна з усім Заходом.
I też bardzo koncentrujemy się na tak zwanej profilaktyce, czyli tej sferze informacyjnej, czyli docierania do obywateli wszystkich krajów, aby móc przeciwdziałać, czyli przekazywać informacje o wszelakich podejrzanych działaniach, zanim to się wydarzy.
І також ми дуже концентруємося на профілактиці, тобто на такій інформаційній зоні. Попадаємо до всіх громадян всіх країн, щоб протидіяти і передавати інформацію про будь-які підозрілі акції чи дії перед тим, як вони стануться.
Tym bardziej, że widzimy, iż takim trendem działania służb rosyjskich jest rekrutowanie osób niezwiązanych z wywiadem, bardzo przypadkowych, dzięki chociażby nowym narzędziom, którą jest sieć internet, czyli szukanie kogoś, kto z przyczyn zwykle materialnych pokusi się o wykonanie pewnych zadań, jak widzieliśmy chociażby instalowanie kamer wzdłuż linii kolejowych w Polsce, czy podpaleń, czy pobić, czy na przykład lotów dronami nad obiektami, gdzie to się dziać nie powinno, czy innych działań tego typu.
Тим більше таким бачимо, що трендом є втягування людей, які випадкових людей, які не пов'язані з розвідкою, через соціальні мережі. Вони шукають когось, хто з причин матеріальних піде для, на якісь завдання, буде інсталювати камери, наприклад, вздовж залізної дороги, чи буде підпалювати, чи буде когось бити, чи буде займатися польотами дронів над об'єктами, де немає такої, не повинно так бути, чи певних дій.
Nie zawsze to są pracownicy kadrowi wywiadu rosyjskiego, czy, czy z nimi w jakiś sposób związani bardzo ściśle, których można szybciej zidentyfikować.
Не завжди це є їхні працівники з розвідки, чи люди, які з ними
Także sytuacja nie jest łatwa, ale ja uważam, że dzisiaj to, to działanie jest o wiele, o wiele szersze, mocniejsze.
пов'язані. Тому ситуація не є легкою, але я вважаю, що сьогодні ці дії є значно ширші, міцніші.
Zresztą widzieliśmy niedawno wspólne działanie chyba kontrwywiadu Mołdawii, Rumunii, Węgier i Polski, gdzie zatrzymano i pracowników kadrowych wywiadu rosyjskiego i agenta kontrwywiadu mołdawskiego za współpracę i także były zatrzymania osób z tym związanych na terenie Polski i, i Węgier.
Ми бачили недавно спільні дії контррозвідки Румунії, Молдови і Польщі, де затримали працівників розвідки і контррозвідки з Молдови, і були затримані особи і також громадяни Польщі і Угорщини.
Także tak to się dzieje. Czy nadążamy?
Так це добиться.
Ja będąc poza służbą do końca nie wiem, ale znając swoich kolegów, na pewno robią wszystko, aby tutaj spisać się na medal.
Чи ми йдемо в крок, я, будучи поза службою, не знаю. Але знаю, що колеги роблять все, щоб бути супер.
Тобто тут, тобто тут маємо такий хитрий план. Ми вербуємо людей, які не є агентурою, а потім можемо сказати, ми тут нічого такого не робимо. Наші друзі, це ось якісь там громадяни Польщі, Білорусі, України, які чинять акти саботажу. Самі розбирайтеся, ми тут не робимо нічого. Так? Це така думка.
I ta sytuacja służy nie tylko uzyskaniu takiej korzyści, na przykład sabotażu czy zdobycia informacji, ale jeśli takie osoby zostaną zawerbowane przez Rosjan, na przykład są to obywatele Ukrainy, to Rosja wykorzystuje tą narrację też, żeby wzbudzić niechęć między narodami tych krajów, gdzie to się wydarzy, w stosunku do obywateli Ukrainy i Ukrainy w ogóle.
Так. І ця ситуація служить не тільки, щоб отримати таку користь, щоб отримати саботаж чи інформацію, але також, якщо такі особи будуть звербовані, наприклад, громадяни України, то Росія це використовує цю нарацію, щоб підігріти небажання чи нелюбов між народами, де це стається. Щодо громадян України в загальному.
Czyli tutaj ma wywiad rosyjski podwójną korzyść.
Тут розвідка отримує подвійну користь, а нечесність людська не залежить від держави, тільки від людини.
A wiemy, że nieuczciwość ludzka nie zależy od tego, z jakiego kraju pochodzimy, tylko jakimi jesteśmy ludźmi. Więc w całej masie obywateli Ukrainy, którzy są w Polsce czy w innych krajach, można znaleźć osoby o niskim poziomie uczciwości albo nawet celowo gdzieś skierowane, tak?
І у всій масі громадян України, які є в Польщі чи в інших країнах, можна знайти людей, які не є чесними, або які спеціально, які теж теж зі злочинних ем, кіл.
Bo to są środowiska również Przestępcze. I to są i Polacy, i Białorusini, i obywatele Ukrainy, i jeszcze innych nacji.
Це і поляки, і білоруси, і громадяни України, і інших народів.
Jak najbardziej. To się, to się łączy z sobą absolutnie.
Це поєднується.
Звісно, ми коли читаємо, що якийсь черговий молодий українець здійснив якусь диверсійну атаку проти Польщі, пам'ятаючи, скільки добра і допомоги з двадцять другого року українцям надає Польща і поляки, звичайно, то для нас це реально дуже шокуюча інформація. Але, звісно, що ви працюєте з цим щодня і бачите якісь зміни, які відбуваються в підходах російської агентури до роботи тут, бо гібридні атаки, кібератаки, які наростають, про які ми читаємо постійно в пресі. Що такого найскладнішого, які зміни відбулися від двадцять другого року, власне, в цих підходах російської агентури тут у Польщі?
Jeżeli chodzi o zmiany po roku dwudziestym drugim, to na pewno jest to większa ilo-, większa ilość działań.
Якщо йдеться про зміни після двадцять другого року, то це є, звичайно, інтенсивність.
Absolutnie. Rosja przeszła w tryb prowadzenia działań zbrojnych i uruchomiła wszystkie swoje siły i środki.
Росія веде збро... все, що могла.
To oznacza, że nawet te źródła osobowe, ta agentura rosyjska, która do tej pory była bardzo ostrożnie używana, jest aktywowana.
Вона активувала все, що мала, навіть ці джерела, агенти, які були дуже обережні в Польщі, вони активовані.
Ale największe wpływy Rosja skutecznie uzyskuje przez akcje dezinformacyjne, przez prowadzenie działań informacyjnych na zasadzie wpływania na te narracje, które są dla Rosji korzystne.
Але найбільші впливи Росія отримує через дезінформацію, через ведення дій інформаційного характеру, через впливання на ці нарації, які є корисними для Росії.
Bo w wielu krajach, w tym w Polsce, są ludzie o poglądach, które są zbliżone do poglądów putinowskiej Rosji.
В багатьох країнах, в тому числі у Польщі, є люди, які мають погляди і типу путіновської Росії.
To się naturalnie czasami dzieje. Z reguły to są ludzie o poglądach skrajnie konserwatywnych, prawicowych.
Це натурально бувають особи надто консервативні, з правої політичної сторони, і вона підігріває ці настрої і втягує якнайбільше симпатиків для того, щоб могти впливати на цей народ, щоб вони вибирали, тобто політиків, тих, хто управляє, людей з такими поглядами.
I Rosja wtedy tą narrację podbija, chcąc jakby zawerbować do tej sfery jak największą ilość sympatyków. Po to, żeby móc wpływać na te nacje, aby wybierały jako swoich reprezentantów, czyli polityków, czyli rządzących, osoby o takich poglądach. Bo Rosji łatwiej jest zmienić sytuację polityczną na swoją korzyść, nie wkraczając na terytorium Polski, Węgier, Słowacji, Francji czy Niemiec, ale oddziaływać w taki sposób, aby te rządy, czyli polityka tych krajów była dla Rosji korzystna.
Тому що Росії легше є змінити ситуацію політичну на свою користь, не без вторгнення на територію Польщі, Угорщини, Словаччини, Франції чи Німеччини, чи діяти в такий спосіб, щоб уряди, тобто політика була корисною для Росії.
Mamy cały szereg zauważeń.
І є цілий ряд, бачимо, що є відбувається в Угорщині, яку політику веде прем'єр Орбан, Фіцо, яку могла би вести Марін Ле Пен, якби це вона мала владу у Франції, чи німецька партія А Ф Д.
Widzimy, jaka sytuacja jest na Węgrzech, jaką politykę prowadzi premier Orban, jaką prowadzi premier Fico, jaką mogłaby prowadzić Marine Le Pen, gdyby to w jej rękach spoczywały władza we Francji, czy partia niemiecka A F D. Tutaj przykłady można mnożyć, więc jest to wojna nie tylko w obszarze walki zbrojnej, ale także politycznej, informacyjnej, z tego powodu, że ilość tych narzędzi w ostatnich latach nam bardzo przyrosła, czyli sieciowość, informacje, media wiodą prym w kreowaniu rzeczywistości w oczach i, i umysłach ludzi w całej Europie i na całym świecie.
Приклади можна ще множити. Війна не тільки є у сфері збройної боротьби, але політичної, інформаційної боротьби через те, що кількість цих інструментів збільшується, мережі, інформація, ЗМІ, вони є лідерами в творенні реальності в головах людей на цілому світі.
Ну, а, власне, яку роль відіграє така співпраця між українськими, між польськими спецслужбами в забезпеченні безпеки Польщі? Можливо, ви можете про якісь спільні операції розповісти нам?
O
O konkretach nie za bardzo, ale to jest chociażby wymiana informacyjna, jeżeli chodzi o sytuację obrony przeciwlotniczej na terenie Ukrainy.
Конкретно я не можу розказати, але це є обмін інформації. Якщо йдеться про ситуацію оборони
Tak? Dziś wiemy, że NATO wspiera Ukrainę w informacjach rozpoznawczych, ale Ukraina wspiera także Europę w przekazywaniu informacji z pola walki, czyli co się dzieje.
П П О на території України. Знаємо, що НАТО підтримує в інформації, але Україна також надає інформацію з поля бою, що діється, які дрони летять,
Czyli na przykład jakie drony lecą wyprzedzająco w kierunku polskiej granicy, a wiemy, że Rosja taką taktykę stosuje.
наприклад, в напрямку до польського кордону, бо знаємо, що Росія це застосовує.
Ale oprócz tego absolutnie uważam, że całe NATO powinno korzystać z doświadczeń wojska i, i Ukrainy jako takiej w prowadzeniu konfliktu zbrojnego.
Але також я вважаю, що все НАТО повинно використовувати досвід армії і України як такої у веденні збройного конфлікту, тому що ніхто не має сумніву, що це українська армія, на жаль, російська також, має найбільший практичний досвід у веденні збройного конфлікту.
Bo dzisiaj nikt nie ma z nas wątpliwości, że to armia ukraińska, niestety również rosyjska, posiada największe doświadczenie praktyczne w prowadzeniu działań zbrojnych. I absolutnie uważam, powinniśmy korzystać z doświadczeń żołnierzy ukraińskich w przygotowaniu się także w zakresie odstraszania, bo jeżeli te kompetencje nabędziemy, hasłowo zwalczania dronów, zarządzania polem walki, organizacji walki, nawet struktury wojska przystosowanej do takiego pola walki, jakie jest na Ukrainie, to nam to tylko przyda kompetencji i lepiej nas przygotuje i odstraszy Rosję od dalszych działań.
І ми абсолютно повинні користуватися цим досвідом українських солдат і готуватися, якщо йдеться також про відлякування цими компетенціями, наприклад, антидронові атаки, управління боротьбою чи структури армії, яке би було пристосоване до боротьби, яка є в Україні. Ці компетенції і приготування, це є відлякування для Росії, для дальших.
Я хочу запитати, таке коротеньке питання насувається мені до голови. Тобто виходить так, що не тільки е, НАТО потрібне Україні, але й Україна потрібна НАТО.
Absolutnie jest to działanie wspólne i w porozumieniu i musi takie być.
Так, це є спільне і за порозумінням дії.
Ja słyszałem wiele opinii, że właściwie mentalnie i strukturalnie
І так мусить бути. Я чув багато думок, що, власне, ментально і структурно країни НАТО трактують Україну як дуже свого сильного партнера.
kraje NATO traktują Ukrainę jako bardzo swojego silnego partnera i praktycznie Ukraina bardzo dużo do NATO wnosi.
І практично Україна дуже багато вносить до НАТО.
Oczywiście wszyscy bronią się przed stwierdzeniem, że Ukraina jest już właściwie częścią NATO czy Unii Europejskiej mentalnie.
Всі, звичайно, від, відборонюються від ствердження, що Україна є частиною НАТО чи Євросоюзу ментально.
Ludzie tego chcą. Właśnie dlatego, żeby uniknąć używania takich argumentów w narracji dezinformacyjnej rosyjskiej.
Люди цього хочуть, але щоб уникнути таких аргументів в російській дезінформації.
Bo wiemy, że wszelakie określenia, że Ukraina powinna być w Unii Europejskiej czy w NATO, rodzą konsekwencje w sferze informacyjnej.
Всі окреслення, що Україна повинна бути в Євросоюзі і в НАТО, збуджують контроверсії в інформаційному просторі.
I tu absolutnie wszyscy bardzo ostrożnie tych stwierdzeń używają.
І всі дуже обережно використовують ці ствердження.
Natomiast ja nie wyobrażam sobie, bo niektórzy tworzą takie scenariusze, a co się stanie, jeśli Ukraina nie poradzi sobie z zagrożeniem?
Але я не уявляю собі, тому що дехто створ... такі сценарії роблять, а що станеться, якщо Україна не порадить собі з загрозами?
Co jeśli Ukraina przegra tą wojnę i Rosja skutecznie doprowadzi do destrukcji Ukrainy?
А що, якщо Україна програє цю війну і Росія доведе до деструкції України, якщо кордон між Украї...
I co się stanie, jeżeli ta granica pomiędzy NATO a Rosją Putina będzie na granicy dzisiejszej niepodległej Ukrainy, tak?
НАТО і Росією в Путіна буде на кордоні сьогоднішньої незалежної України, тому що чорні сценар, ніщо не є виключено.
Bo, bo czarne scenariusze, bo nic nie jest wykluczone niestety. Trzeba to trzeźwo oceniać.
Треба це тверезо оцінювати.
To wtedy jak to się mówi, Polska czy kraje NATO będą następne, to to jest właśnie ten kierunek, który pozwoliłby nam się lepiej do tego przygotować, nawet jeżeli taki czarny scenariusz się ziści.
то тоді, як це говориться, Польща чи країни НАТО будуть наступними. І це є цей напрямок, який дозволить нам приготуватися, навіть якщо такий чорний сценарій відбудеться.
Ale ja osobiście uważam, że absolutnie za wszelką cenę powinniśmy do tego nie dopuścić.
Але я вважаю, що за будь-яку ціну треба не допустити до цього.
Nadrzędnym celem krajów NATO i Unii Europejskiej, Europy jest wspieranie Ukrainy ponad wszelką wątpliwość środkami finansowymi, militarnymi, politycznymi, aby do tego nie doszło.
Найважливішою ціллю НАТО і Євросоюзу є підтримка України понад все, фінансово, військово, політично, щоб до цього не дійшло.
Bo wtedy sytuacja będzie diametralnie albo katastrofalnie trudniejsza.
Тому що тоді ситуація буде катастрофально важча.
Дякую. Наостанок нашої розмови я хочу озвучити цікаві, як на мою думку, цифри про те, що сімдесят відсотків опитаних поляків заявили, що не залишать Польщу в разі російської агресії. Протилежні заяви зробили тридцять відсотків опитаних. Як випливає з опублікованого у четвер опитування Інституту досліджень «Полстер» для Суперекспрес. І дослідження було проведено Інститутом досліджень якраз у вересні, відповідали дорослі поляки. Тобто ми розуміємо, що поляки готові залишатися і в разі можливої агресії не залишати свою країну, а її боронити. Дякуємо за розмову. Мачей Матисяк, колишній полковник армії та колишній заступник голови військової контррозвідки Польщі, був гостем «Українського фокусу».
Dziękuję.